Добрий вечір, шановні глядачі. Зараз ми з вами знаходимося в приміщенні спілки української молоді, де учасники комітету сьогодні звітують про збір та витрати коштів, сума яких за останній тільки рік вже сягає майже двохсот тисяч доларів. Учасниця комітету Оксана Шак вважає, що потрібно відзвітувати людям, які підтримують Україну весь цей час.
І ось ми подумали, що прийшов час відзвітуватись, що ж ми робимо, як ми робимо, куди діваються ті гроші, які ви, наші друзі, нам довіряєте.
З початку заснування комітету наша сума пожертв в Україну склала триста шістдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят два долари. На останній управі у нас ми розбираємо запити, кошти розподілені, у нас висить запит ще від Світлани на один Мавік. І після цього розподілу ми бач-, ви бачите, ми мінус сто тринадцять доларів по запитах. У нас запити на металошукачі, на радіостанції, на дрони, на авто. На даний момент, на сьогодні у нас запити на п'ятдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Тобто ми не можемо зупинятися, ми мусимо далі працювати лише з вашою допомогою. Хлопці не можуть дати звіт за отримані речі біля танка. Іноді це неможливо. І на передовій, коли взагалі немає думати, коли про звіти. Військові їздять до найближчих міст, щоб отримати ту передачу. Тому іноді фото і оці всі звіти ви можете бачити на квартирі, чи на новій пошті, чи при отриманні десь далеко в полі. Коли можливо, звичайно, хлопці нам передають ці всі відео і, і з передової. Члени комітету ще навіть більше відчувають цю війну, бо знають найбільші подробиці і відразу всю інформацію від наших військових з передової. Цьому воїну Сашку ми передавали також магазини. На жаль, хлопця вже немає в живих. Та ми надзвичайно вдячні за кожну вашу пожертву, яка наближає нас до перемоги.
Сьогодні ви отримаєте багато інформації, але разом з тим ви почуєте прекрасних артистів, уже знаних у Монреалі, а також новеньких, молоденьких зірочок, які тільки приїхали з України.
Під час події мова йшла не лише про кошти, а й про різні благодійні акції, участь у маніфестаціях, в різних івентах та про конкретні зібрані речі.
Я хотіла би розказати вам про деякі моменти, хоча б маленькі, і щоб ви спробували відчути те, що переживаємо ми.
Тому що це все дуже емоційно, те, що ми переживаємо дев'ять років. Ми напряму спілкуємося з військовими, які на передній лінії, які ризикують своїм життям і здоров'ям. І це дуже і дуже емоційно. Отже, Комітет допомоги Україні, він має, веде свої початки від е, Євромайдану, коли студенти приходили в Києві на Майдан Незалежності, і активісти тут у Монреалі також збиралися і проводили маленькі, вони були нечисленними, акції на підтримку європейських прагнень України.
Комітет допомоги України, як ви знаєте, почав свою роботу з дві тисячі чотирнадцятого року і багато робив для підтримки України. Але саме з двадцять четвертого лютого, дня, коли почалася повномасштабна війна, день, коли наша батьківщина почала здригатися від неймовірного болю, нанесеного руським міром, ка де у ще більше активізувало свою роботу. Саме разом з КУКом комітет проводив маніфестації і акції протесту проти цієї божевільної, варварської війни Росії з Україною. Саме до ка де у, до Оксани Герич, підійшов мій син Олександр Кияниця, коли він надумав робити свою ходу від Монреалю до Оттави на збір коштів для українських шпиталів. Саме завдяки ка де у і церкві Покрови, при їхній підтримці і при підтримці Бориса Моспана, цей проект, проект Gift of Walking, зібрав двадцять одну тисячу доларів. За ці кошти були придбані хірургічні прилади та різний медичний інвентар для другої дитячої української лікарні, для Інституту нейрохірургії міста Києва та для польових шпиталів. На даний момент допомога вже складає двадцять одну тисячу дев'ятсот доларів, а на наступному тижні вона вже буде двадцять три тисячі. І він знову збирається в дорогу двадцятого травня по тому ж самому маршруту Монреаль-Оттава. Він ітиме далі збирати кошти, щоб придбати дуже важливий хірургічний апарат для тієї ж другої дитячої лікарні. Тож приєднуйтесь.
Для мене дуже, дуже багато емоційних моментів. Для, для мене дуже емоційно, коли Наприклад, в нас на, на кожну акцію приходила місцева жінка, француженка. Вона робила маленькі прапорці, і це нам, коли ми ходили з скриньками, вона просто їх віддавала, і це нам дуже допомагало, якби трошки більше грошей збирати, тому що коли люди бачать прапорець, підходять, кладуть гроші, вони ніби купляють цей маленький прапорець український. В березні минулого року ми відправляли дуже багато листів в місцеві компанії з роз'яснювальною роботою і з проханням про допомогу. І наостанок тільки можу додати, що дуже багато праці проводиться саме в інформаційному плані.
Важливо, очевидно, бути тут, щоб підвести підсумки, дізнатися, наприклад, скільки зібрано грошей, куди відправлено, кому фактично пішла допомога. Я стараюся відвідувати їхні заходи. Я буваю у Криївці, не кожну п'ятницю, але часто, скажімо так, і ну, доначу, напевно, часто, я думаю.
Ну, слава Україні!
Героям слава!
Загалом сьогоднішня подія стала не лише інформаційною сесією і виступом артистів, а й теплою зустріччю друзів. З вами була Ірина Вовкмельник для програми «Українська хвиля» на Квебекському телебаченні.
Тече вода, тече бистра, а куди не знаю. Поміж гори світ широкий, тече не вертає. Ми зустрінемось з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, вода, вода, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий твій не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду грай, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй осінь ясна, а ми заграєм на струнах отих, хай розіллють вони радісний спів. Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Подивись, як в сіру скелю б'є вода іскриста. Ти зроби Мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я знайду джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, вода, вода, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду грай, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми заграєм на струнах отих, хай розіллють вони радісний сміх. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще раз. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дуже вам дякую за вашу підтримку.
This is the place where every story ends, but the new one starts. So the game's not over, it has to begin again. My despair makes me touch your hand. Let me get your elusive smile one last time before I say goodbye. So now I'm wearing your shoes, pretending I can dance. The hardest thing I've ever faced. I could become the star and I could walk you out. I could breathe for you. No one to blame, but pressure is insane. They may say we lost our fight. Don't listen. Good luck in your new life. I could stop emptiness burning in my chest. Here we are, paralyzed in her cold embrace. I don't wanna run, I don't wanna stay, I don't wanna, I don't wanna feel this So now I'm wearing your shoes, pretending I can dance. The hardest thing I've ever faced. I could become the star, and I could walk you out. I could breathe. And it's more than I can take on my own. I'm brave enough to let it go. So now I'm wearing your shoes, pretending I can dance. I could become the star, and I could walk you out. I could breathe for you. I could try at least, try at least. I could breathe for you. I could breathe.
Ти з моїх губ злизуєш сік, я знов і знов бавлюсь вчора. Як нам, скажи, згладити біль? Біль все не йде, і шумом мотора стали давно свої думки. Ми між слова ховатиму шрами, згладжує біль дотик руки, біль, як завжди, ходить словами. В небо жене, в небо жене нас, в небо жене, спогади юрбою. Не, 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 не дожене, не дожене, не дожене, вітер нас з тобою.
У нас Хуан на гітарі. Ти з моїх губ злизуєш сік. Я відпустив і завтра, і вчора. Є тільки мить, за нами мчить вітер весни і шумом мотора. В небо жене, в небо жене нас, в небо жене спогади юрбою. Не, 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 не дожене, не дожене, не дожене вітер нас з тобою. В небо жене, в небо жене нас, в небо жене спогади юрбою. Юрбою, не, не, не дожене, не дожене, не дожене вітер нас з тобою.